В Івано-Франківську збудують новий дитячо-юнацький стадіон. Міська рада надала земельну ділянку під будівництво спортивної споруди, кошти на яку має виділити міжнародна футбольна організація УЄФА. Виконуючий обов'язки голови Івано-Франківської федерації футболу Тарас Клим, виступаючи на сесії, повідомив, що після прийняття рішення щодо виділення земельної ділянки буде подана заявка в УЄФА, тоді вже оберуть підрядника, який і побудує стадіон. А коли будівництво буде завершене, стадіон передадуть на баланс футбольної федерації області.
Цей стадіончик буде пріоритетно відданий на використання дитячо-юнацькими футбольними школами міста Івано-Франківська і аматорськими командами е, міста та області. Є підтримка, є підтримка е, навчальних закладів, є підтримка трьох вузів наших, є листи, Віктор Андрусович, у вас і в нас. Такого стадіону в Івано-Франківській області ще немає. Цей стадіон є це зразок європейських підходів до дитячого юнацького футболу. Тому не переживайте нічого іншого, крім цього стадіону. На цьому місці, на місці першого, ми проговорили з земельниками, проговорили з архітектурою, дав згоду директор стадіону, дала згоду громадськість футбольна міста Івано-Франківська. На першому запасному полі, яке ближче до основної споруди, планується спорудження цього європейського стадіончику на тисячу посадкових місць з огорожею, з освітленням, з маленькими роздягалками і, саме головне, стандартних розмірів і штучним покриттям.